Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні я хочу підживити капусту. Будете бачити чим. Кому цікаво, залишайтеся. Ну і покажу вам трішки городу, кому там цікаво. Ось так. Такі то діла. У нас вже так більш-менш вечір. Ось так і вже можна підживляти її. Ой, дивіться, яка в нас капуста. Капуста непогана. Такі добра, добра. Непогана, але хочеться її підживити, щоб вона мала енергії розвиватися і надалі. Отак, вона просапана вчора. Вчора її просапав. Вже був вечір, де ще залишається по бур'янові. Цей пирій вже надоїв. Ось так. Тут дивлюся, пройшло три дні чи чотири і вже почав сходити горох. Ось. Горох уже сходить. Е, сходять, у нас кажуть, лопатки. Ось так. Пирій росте, але нічого страшного. Зійде гарно і буде тут просапано все. Буде ідеально. Так, хочу показати. Тут кукуруза так собі зійшла. Ось так. І поміж нею, тут, де в мене видно, що мокре, тут йде палички. Ось тут, тут. Там біля них посаджено, біля кожної кукурузи посаджені огірки. Я собі розрахувала так, якщо е, кукуруза собі буде рости, і огірок так само з нею. Це огірки кум да кума, вони ой, довгі ростуть, іменно самий пагін. І такі у них е, висять огірочки. Тому я подумав, що можна буде проекспериментувати, біля кожної кукурудзи посадити огірки і потім на кукурудзу їх повісити. Ось так. Така скомбінована грядка буде. Ось так і наша капусточка. Так, хочу пролити спочатку капусту нашу. Ой, так, трішки.
Ось так. Щоб коли ми будемо е, підживу вводити, щоб вона... Ой, щоб капуста в нас просто не згоріла. Ось так. Отакі то діла. Ну, зараз я її, зараз я її полию та й покажу, як воно там буде. Так, хочу показати, чим я буду підживляти. Так. Так, тут у мене десять літрів води. І тут е, е, трав'яний настій і розчин курячого посліду. Змішаний. Ось так. Літр на десять літрів води. Капуста у нас вже прийнялася, вже це її не пошкодить. Літр на десять літрів. Один до одного. Один до десяти. Так. Е, пів літру на, на один кущик. По можливості лиємо не під самий пагін, а лиємо так навколо. Ось так. Ось так. Пів літра на один кущик. Цей розчин дозволить капусті піти вверх, рости швидше, набирати гарну зелену масу. Ось так. Ну, ось так і продовжуємо. Ось так, кого немає поливу на городі, взяли бочку на тачку, набрали води, шланг. І ось так набирається вода. Ось так це у мене тут зроблено. Бочка п'ятдесятилітрова стоїть в тачці, повна води, шланг і все. Так, помаленьку, потихеньку підливаю. Ой, кажу, стараюся сипати не під е, саме стебло. Так, у мене тут вже набирається.
Ось так. Так, тут повно є. І ще поливачка. Ну ось так, капуста у нас підживлена, ще зверху пролита водою, щоб не, не, не сохла. Тому що розчин курячого посліду і трав'яний настій вони трішки палять, ну, мають таке е, колючий ефект. Але ми пролили трішки водою і цим самим зберегли нашу капусту від того, від посихання. Ось так. Тут також були розкидані куряки. Ось так, капуста непогана, дивіться яка. Є і така, і така. Ну ось так. Кукурудзи трішки гірше, також їх трішки десь попідливав. Що залишилось. Ось так, картопелька непогана. Гарно просапана, буряни вже не ростуть. Де-не-де ще може бути по одному бурянові. Так, тут фіолетова картопля. Тут, тут просто цілина і трішки воно погано сходить, ну нічого. Якісь патики ще є. Ось так, але одним словом підживили капусточку. Картоплю підживляти нічим не будемо, тут вже розкиданий перегній і курячий послід був розкиданий по цілому шматові. Ось такі то діла. А кому сподобалося відео, всім миру, добра, здоров'я, швидше на перемоги. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Ой, до тисячі залишилося ще п'ять. Так що давайте, хто ще не підписаний, наберемо тисячу. Отакі то діла. Ось. Отакі капустинки наші. Непогані. Отак.